Вітаємо з професійним святом, Днем працівників ветеринарної медицини. Щиро вдячні вам за сумлінне виконання ваших професійних обов'язків, забезпечення профілактики, діагностики та лікування сільськогосподарських тварин, гарантії якості та безпеки агропромислової продукції. Нехай благословенними будуть ваші дороги, нехай завжди супроводжують успіхи, радують друзі, колеги, надихають нові справи, окриляють любов, зігріває родинне тепло. Нехай кожна мить життя радує своєю неповторністю, хай усе добре, зроблене з душею та натхненням, повертається до вас сторицею. Бажаємо вам, вашим рідним і близьким міцного здоров'я, щастя, прихильності долі, миру і процвітання, успіхів у здійсненні намічених планів. З повагою до усіх працівників ветеринарної медицини, голова Бродівської районної державної адміністрації Руслан Шишка та голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна.